Добрий день, діти та дорослі! Сьогодні ми поговоримо з вами про птахів. Птахи – невід'ємна частина природи. Я думаю, всі ви бачили багато різних пташок і з задоволенням спостерігали на вулиці за ними та чули, як вони співають. Деякі з них прилетіли сьогодні до нас на гостини. Послухайте, будь ласка, загадки, чи впізнаєте ви когось? Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенулись їжачок, заяць і козулі. Всіх збудив той голосок. Пісенька зозулі. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Це дятел. На дворі хатинка, солом'яний дах. Живе там малесенький птах. Із сонечком разом встає пташеня, цвірінькає з іншими кожного дня. Хто відгадає, той молодець. Сіренька пташка – це горобець. Гриць дивується, питає, що за пташка так співає? Як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить, а ще інколи бува, ще й кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак, діти? То співає шпак. Має славу торохтійки і відомої злодійки, там, де з'явиться умить, тиша в зарості біжить. Хто це? Що воно таке? Хто скрекоче скрекеке? Це сорока.
Дітки, пташки поки нам співали, дуже зголодніли. Давайте їх нагодуємо, намалюємо їм зернятки. А перед роботою давайте зробимо, як завжди, пальчикову гімнастику.
Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Горобчику в гніздечко поклади яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбийся.
Молодці! А тепер давайте подивимось, що нам потрібно для роботи. Підкладинка, вологі серветки, фарба жовтого кольору, папір з намальованою пташкою. Давайте починати, бо наші птахи вже дуже зголодніли. Вмочуємо вказівний пальчик у фарбу жовтого кольору і робимо відбитки на папірі. Папір підтримуйте рукою. Намагайтеся бути охайними в роботі, не поспішайте. Зерняток будемо малювати багато по всьому аркуші паперу, щоб всім птахам вистачило. От і готові наші зернятка. Смачного, пташки! А вам, дітки, до нової зустрічі!